Доброго дня, мої любі діти! Весь цей тиждень у вас був незвичайним і тематичним, тому, я думаю, ви можете здогадатися, якій темі буде присвячено наше сьогоднішнє заняття. А воно, звичайно, буде присвячено одному з найвеличніших українських поетів і митців Тарасу Григоровичу Шевченку. Ви вже дізналися багато про вплив Тараса Шевченка на українську культуру, про те, чим він займався, як багато визначних творів він створив. Тому сьогодні на музичному занятті ми більше поговоримо про те, який вплив Тарас Шевченко має на музичну культуру. Але спочатку нам потрібно музично привітатися. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Чи знаєте ви, що Тараса Шевченка називають кобзарем? Звичайно, він не був музикантом, але кобзарем його називають через асоціацію, тому що колись кобзарями називали мандрівних музикантів, переважно сліпих, які ходили по селах і красивим наспівним голосом не стільки співали, скільки розповідали думи і різні легенди, які трапилися на теренах України. Українські селяни переважно не вміли читати і писати, газет тоді ще не було. І ці мандрівні музиканти замість сучасного радіо або інтернету передавали якісь новини про наших українських героїв, про різні історичні події, які трапляються. Вони описували все, що робиться у нас в Україні.
Що бандури, кобзи, ліри правди не співали, до столиці в Харків всіх на з'їзд збирали.
Фрагмент думи, яку ми тільки що прослухали, вже більш сучасний. Він розповідає про трагедію, яка сталася вже дев'яносто років тому, коли радянська влада хотіла знищити кобзарів і зібрала їх на з'їзд в одному місці, нібито на великий концерт, семінар, але насправді для того, щоб їх усіх знищити, тому що радянська влада була російською і вона також не любила українську волю і українську культуру, як і зараз.
Російська імперія тоді, як і зараз, гнобила Україну, і Тарас Шевченко боровся проти царизму, проти володарювання царя на українських землях. І за це його арештували і відіслали далеко в Сибір. І він вже не зміг повернутися в Україну. Він намагався, але його заарештували і повернули. Тарас Шевченко дуже сумував за Україною і тому написав дуже багато ностальгічних, красивих творів, які потім переклали на музику відомі і не дуже українські композитори, та й не тільки українські. І з деякими творами ми сьогодні познайомимось. Садок вишневий коло хати – один із найвідоміших віршів Тараса Шевченка. Він описує той рідкий момент, коли у селі і у селянській хаті все добре, вся сім'я разом, а над головою мирне небо.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Реве та стогне Дніпро широкий. Відомий вірш Тараса Шевченка про нашу улюблену річку Дніпро у бурну погоду під час сильного вітру. Тільки послухайте, як виконав цю пісню семирічний хлопчик Олег Олександров.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилі Підіймав, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Сидячи в засланні в холодному Сибіру, Тарас Шевченко часто згадував Україну і її мальовничі краєвиди. В один із таких вечорів він написав вірш «Зоре моя вечірня», в якому він згадує українські мальовничі пейзажі. Послухайте сучасну пісню на ці вірші.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселушка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, писав Тарас Шевченко, коли вже не в змозі терпіти тугу за Україною, описував її у віршах. Вірш «Думи мої» став настільки популярним, що його покладали на музику кілька разів. І один із таких варіантів ви точно чули.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на Світі усім, який я з вами.
Дітки, у нас музичне заняття. Яке ж музичне заняття може бути без співу? Пропоную вам вивчити одну маленьку пісеньку на слова Тараса Шевченка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Як бачите, дуже простенький текст. Повторюйте за мною, і ми його швидко вивчимо. Почали. Зацвіла в долині червона калина. Повторюємо за мною. Зацвіла в долині червона калина. Молодці. Тепер співаємо.
Зацвіла в долині червона калина,
Ніби засміялась дівчина дитина. Повторюємо. Ніби засміялась дівчина дитина.
ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Молодці. Вчимо далі. Любо-любо стало, пташечка зраділа. Повторюємо, будь ласка. Любо-любо стало, пташечка зраділа. А тепер співаємо.
Любо, любо стало, пташечка зраділа,
І останні слова. Пташечка зраділа і защебетала. Повторюємо за мною. Пташечка зраділа і защебетала. Молодці! А тепер співаємо.
пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Так, у вас дуже гарно виходить. Давайте тепер заспіваємо всю пісеньку разом. Будьте уважні.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Щось ми з вами трошки засиділися, я пропоную вам трошки відпочити.
Па-па-па-па-па-па-па. Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і Я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Любі діти, мені дуже сподобалося сьогодні з вами займатися. Я прощаюся з вами до наступного разу. До побачення!